Ой, у тому лісі да всякі квіти, та вбирають куста маленькі діти. Ой, вони приходять з лісу додому, да й поздоровляють з кустом в кожнім дому. Пропонуємо для вас і сьогодні провести обряд наряджання Троїцького куста. На жаль, цей обряд вже далі й далі відходить у минуле, але традиції забувати не личить, бо саме в народних традиціях живе душа нації.
Дівчина через двір, через двір, на ній сукня дев'ять піл, дев'ять піл. Стала сукня сяяти, сяяти, а діброва палати, палати. Стала сукня сяяти, сяяти, а діброва палати, палати. Пішли дівки гасити, гасити, зебром воду носити, носити. Скільки водиці, водиці, скільки дівчат правдиці, правдиці. Пішли жінки гасити, гасити, черпцем воду носити, носити. Скільки черпці водоньки, водоньки, скільки жінок правдоньки, правдоньки, скільки черпці водоньки, водоньки, скільки жінок правдоньки, правдоньки. Пішли хлопці гасити, гасити, ситом воду носити, носити. Скільки ситі водиці, водиці, скільки хлопців правдиці, правдиці, скільки ситі водиці, водиці, скільки Хлопці, правниці, правниці.